Вітаю, вітаю! Ми з України. Ви на освітньому каналі Окей НУШ. Беремо з собою знання, логіку, критичне мислення, козацький драйв і вирушаємо в квест онлайн подорож. А на початку квест розваги треба поставити вподобайку освітньому каналу Окей НУШ. Обов'язково підписатися, натиснути на дзвіночок. Ваша спонсорська підписка також дуже приємна для нас. Доступ до гри розваги отримали. Рухаємося до перемоги. І сьогодні ми будемо перемагати загарбників своїми знаннями. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Ой-ой, лишенько, прийшли орки на нашу славетну родючу землю. Нумо до зброї! А наша зброя – це наші знання. Орки захопили 4 блокпости, і ми з вами будемо чинити спротив, визволяти нашу неньку Україну. Швидше-но пригадаймо, скільки державних символів існує в Україні. Не подолати нас ворогам, і ми гучно з вами називаємо державні символи України. Вітаю переможців!
Дійсно, в Україні три державні символи. Але цю інформацію орки могли підслухати. І щоб остаточно вигнати їх з першого блокпосту, треба пригадати, яке саме слово українці закодували у своєму гербі. А герб нашої країни, України, це саме тризуб. Вітаю вас, любі переможці! Блокпост номер 1 звільнено! У тризубі закодоване слово «воля». Не відволікаємося, рухаємося далі. Блокпост номер 2 називається «Столичний». Пригадай і скажи гучно вголос назву міста столиці України зараз. І це місто Київ. Вітаю, вітаю! Молодці, молодці! Але ж цю інформацію орки також могли підслухати. Тому вам треба пригадати першу столицю України. Місто Харків називають першою столицею України. 85 років по тому, 24 липня 1934 року, столиця радянської України офіційно переїхала з Харкова в Київ.
Молодці, молодці, молодці! Дякую вам за відповіді. Але орки не залишають наш столичний блокпост. Відповідайте швиденько. Скільки міст було столицями України? Правильна відповідь – багато. Блокпост номер 3. Правознавчий. І перше запитання. Як називається основний закон України? Конституція – це основний закон України. А хто автор першої у світі Конституції? Вітаю тебе, славний народе непереможної країни! Автор першої української конституції – гетьман Пилип Орлик. А коли саме святкують День Конституції України? Щороку, 28 червня, ми святкуємо День Конституції України. Для остаточної перемоги нам з вами треба пригадати дату святкування Дня Незалежності України. 24 серпня – День Незалежності України. Погнали ми з вами орків з нашої незалежної прекрасної батьківщини. Для остаточної перемоги звільняємо четвертий блокпост. І для перемоги нам треба виготовити прапор України.
До виконання підходимо творчо. Кожен ваш прапорець наближає перемогу. Освітній канал Окей НУШ пропонує для виготовлення прапора застосувати власні долоньки. Прикладаємо долоньку до паперу, обводимо олівцем, вирізаємо ножицями, склеюємо. Прапор готовий! Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й назва є своя. Українка в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Вітаю тебе, непереможний народе славної, єдиної, вільної країни. Освітній канал Окей НУШ дякує вам за перегляд. Вподобайка обов'язкова. Ну, все добре, нехай щастить. Па-па!